Відпустили водія, якого незаконно утримували більше 24 годин.
Вон стоїть бусик Volkswagen, в який мене повинні упакувати. Небайдужі, допоможіть. Я не в розшуку, резерв плюс чистий. Зупинили безпідставно, заблокували рух. Знаходжусь уже в машині з дружиною 24 години.
В тому числі ми здійснювали юридичну підтримку майже постійно на телефоні. Клуб юридичного захисту водія надавав консультацію клієнту, не учаснику спільноти, а просто клієнту. І все вийшло, друзі.
Добрий день. Я Тимошенко Григорій Олександрович, якого утримували ТЦК незаконно більше ніж 24 години. Дякую пану Болтику, Антону і всім його колегам. Хлопці реально можуть, хлопці писали во всі інстанції. Поліція бездійствувала.
Діма у нас юрист клубу юридичного захисту водія знаходився на телефоні гарячої лінії і надавав підтримку цьому водію.
Поліцейський виявив, що хоч він і не перебував в так званому розшуку ТЦК, і у нього не було червоної плашки про розшук, він є порушником. Він перебрав на себе, по суті, повноваження юриста ТЦК і визначив, що він не проходив ВЛК з 21-го року.
Зачекай, Дім, ще є питання. Прокуратура, реакція була? Ви ж до прокуратури також звернулися, наскільки я знаю.
Так, ми звернулися до прокуратури, і реакція була дуже цікава. З позитивного вони хоча б зафіксували звернення. З негативного передзвонили безпосередньо водію і вказали на те, що вони знають, вони в курсі, вони все бачать, але вдіяти нічого не можуть.
Дуже цікавий момент, ще ми встигли подати з самого ранку відповідну заяву слідчому судді по статті 206 КПК. Вірно розумію, поясни.
Так, абсолютно вірно. Є такий механізм по 206 КПК подати заяву у випадку незаконного, абсолютно самовільного позбавлення особи у праві пересування. Очікуємо відповідну реакцію від судових органів.
Ну, друзі, як ми бачимо, просто з рахуванням тих подій, які відбулися, людину вдалося, як то кажуть, звільнити раніше тому факту, що ми подали відповідну заяву. Однак ми її підтримуємо, будемо дивитися, як суд її розгляне та оціне. Вимкнули світло. Ну, ми працюємо. Клуб юридичного захисту водія надає надійну юридичну підтримку. Ми працюємо, телефони гарячих ліній працюють. Кому потрібен надійний юридичний захист, долучайтеся до нашої спільноти клубу A.D. Завдяки нашому, в тому числі медійному ресурсу, який дає можливість піднімати і опубліковувати такі важливі теми, вдалося сьогодні звільнити цього водія.